Це вже третя поспіль олімпіада, де одесити виступають сімкою. І ми завжди приносимо олімпійські медалі. Ну, звісно, ми вболіваємо, сподіваємося наших, по-перше, фехтувальниць. Команда була і другою, і першою на Кубках Європи і світу.
Нацеливание идет на командные соревнования, хотя Ольга Харлан в первую очередь может получить медаль, но Лена Кравацкая и Комащук, они вдвоем могут тоже получить личный. Но основная цель — это наши командные, конечно, соревнования. Знаю, что будет только олимпийское золото, и мы победим. Я не то что не могу сказать, я могу надеяться. Я знаю, что это будет, и так оно и будет.
Ну і сьогодні наша присутня спортсменка, яка 28 чи 29 поїде на Олімпійські ігри, Ірина Маловічка. Вона заслужений майстер спорту зі стрільби стендової. Вона також була призеркою чемпіонатів Європи, світу цього олімпійського циклу.
Цей рік і емоціонально, і морально це дуже важко, тому що страх нікуди не дівається через ці обстріли і так далі. Це дуже заважає сконцентруватися. Так. Ми пройшли.
Пока получается, мы стреляем. Мы в том году заняли серебро чемпионата мира с Ирой. Поэтому пока получается, будем выступать. Наш центр олимпийской подготовки из 7 олимпиад на 6 представлен.
Це звичайні змагання насамперед, вони так емоційно різні з іншими змаганнями. Та це все ті ж тарілочки, все та ж рушниця, ті ж люди, тому це все однаково, але так, внутрішнє напруження. <laughs>